Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам декілька своїх готових робіт. Ведмедика ви вже бачили, але я зв'язала йому ось таку кофтиночку, і він уже в мене одягнутий. Ось такий ведмедик чудовий вийшов. Ось такий. Класний, мені подобається, в'яжеться він легко, тут пришиваються тільки вушка, тому мені ця схемка дуже сподобалася. Але наступного разу я побрала іншу пряжу. Більш за все, мабуть, Alize Alpaca Royal. Мені вона більш подобається, хоча іграшки я з неї не в'язала, я знаю вироби, які з неї виходять. Вироби виходять з неї чудові. Тож на іграшки також я б хотіла спробувати взяти таку пряжу. Так, ну, в принципі, роботою задоволена. Ось такий ведмедик поїде на подарунок, ніяк його не відправимо. Ось такий ведмедик гарний. Так, і наступна іграшка, яку я зв'язала, це ось така мишка, але вона в мене ще не одягнута. Бачите, ще не зв'язала я для неї нічого. Але головне, що я вже все зшила. Не дуже мені подобається зшивати, але сама мишка мені і моделька мишки мені дуже подобалась. Я крутила, мудрила, як мені їх вв'язати, але поки що я ще не придумала. Можливо, наступного разу я просто позалишаю, так як на ведмедика в'яжеться, ще спробую залишити отвори для ручок і ніжок. Ну, кінцевий результат, скільки мені петельок тут залишається і на ніжки, і залишити, і спробувати вив'язувати, в'язання розпочинати зверху донизу. Ну, не знаю, хочу спробувати ще так. Ув'язати в мене не вийшло, а от спробувати в'язати по відкритим петелькам ще потрібно буде спробувати. Не знаю, ну дуже я не люблю вшивати, пришивати, але ось така чудова мишка вийшла. Такі згибаються у нас ніжки. Ну, класна така. Ось так. Хочу я зв'язати тут, вона у книжці для неї платтячко. Ну, я не знаю, що я буду в'язати. Мені взагалі хотілося зв'язати для них піжамку. Я зв'язала і кицюньку, але ще не зшила. Зараз я вам покажу. І хотілося б мені зв'язати люльку для них і зробити такі іграшки, ніби вони у піжамках сплять в люльки. Ну, ось таке. Ще поки що не очі, нічого не пришивала. До речі, я замовила, дівчатка замовила в тему, спробувала Там набір очі, носики. Ну, прийде, вірніше, посилочка вже прийшла. Як тільки заберу, я обов'язково вам покажу. Так що ось така мишка. Щойно я її пришивала. В'язала я її із Alize Angora Real 40, я вже казала в попередніх відео. Але тут я ведмедика я в'язала у дві нитки, він такий великий вийшов, бачите. А тут ці іграшки я в'язала у одну ниточку. Ну, мені хотілося спробувати такі мініатюрні зв'язати. А наступного разу, можливо, я зв'яжу і в дві нитки спробую зв'язати. Так що ось така мишка вийшла. Залишилося тільки очки, носик вишити і в щось її одягнути. Ну, буду пробувати, не знаю. Хотілося б таке щось, ніби комбінезончик. Ну, не знаю, дівчатка, буду ще пробувати. Не знаю, що буду в'язати для неї. Так що ось така мишка вийшла. Сюди до ведмедика ми її посадимо. І так, тут в мене, бачите, ще такий процес. І тут мені... Так, дівчатка, дивіться, залишилося мені тільки посшивати. Я зробила по типу сіамського котика. Ну, але ну, не дуже воно так на сіамську схоже. Ну, в принципі, риженькі вушки я зробила, мордочку тут таку риженьку трішки. Не було в мене, якби не білий, а чуть-чуть такий молочний був колір. Мені здається, було б більш схоже. Ну, в принципі, воно як зшиється, буде видно. Все в мене, всі детальки готові. Вчора я все закінчила. Але що я змінила? Що я змінила в цій іграшки, зараз я вам покажу, дівчатки. Зараз випутаю тут усе, тут кінчики позалишалися ж для зшивання. Я вам покажу. Так, зараз я на книжки вам покажу. Ось тут така кицюня. Бачите, в неї ніжки йдуть, ніби вона в штанцях. І без суставчиків нічого. Тут взагалі в'язалось просто що ручки, що ніжки, не згибаються тут нічого, але мені так не сподобалось. Я не захотіла. І що я змінила? Я зв'язала і ручки, і ніжки так само, як у мишки. Тут суставчики згибаються. Ну, я думаю, вони підійдуть і будуть якраз, тому що я дивилась по рядочках, рядочки співпадають із цими. Тож, я думаю, все буде чудово. І ніжки так само зробила, вони в мене згибаються. Бачите, ну, чомусь мені захотілося, щоб такі рухливі були, рухлива іграшка була. І також тут я кінцівочки зробила коричневенькі. Так, десь і хвостик тут у мене. І хвостик на кінчику також ось такий коричневенький.
Ось таке. Так що ця іграшка також готова, залишилося тільки зшити, і в наступному підключенні ви обов'язково, кому цікаво, залишайтеся і подивитеся, що в мене вийде. Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами, чим я займалася. Хочу показати, що я зробила, що в мене готове, що я ще не доробила. Так, давайте розпочнемо ось із цих двох іграшок. Це ось такий котик і така мишка. В'яжу я по книгі, я показувала вам уже ось така книга з іграшками. Ну, вірніше, це не книга, це розпечатана. Мені її розпечатали. Я купувала в електронному виді. І мені мій колега Антоне, дякую тобі <laughs> велике, розпечатав ось цю книгу. Книга класна, настільки там простенькі іграшки, але вони виходять класні. Мені дуже подобається, я розповідала вже, показувала. І я зв'язала ось таких двох іграшок. Вони ще не оформлені, ще немає ні глазок, нічого. Вона сідає. Ось так вони сидять, ножки звисають, ну класно виходить. І я по майстер-класу мишки зв'язала сюди і ніжки, і ручки такі самі. Ну, я глянула, що там петлі співпадають майже по довжині, які тут повинні бути ручки і ніжки, і тут. Так що все, ну, все майже так само. Петлі, ну, розмір той самий майже. І я сюди їх зв'язала. Ну, у мене типу сіамська кішечка вийшла ось така, бачите? Ось так. І зшила. Так, єдине, що мені не дуже подобається, можливо, я дуже набила тут, не знаю. Трішечки видно наповнювач. Я в'язала в одну нитку і спицями 2,75. Так, спицями 2,75, 2,5, можливо, потрібно було, може б воно було більш плотніше, але не захотіла я 2,5. Тут на ніжках, бачите, тут майже наповнювача немає, все виглядає чудово. Тут і ступня така, ну класна, класна, класна така <laughs> ігрушечка. Не одягала я ще нічого. Тут котик іде в светрику і вив'язані штанці. Але я не захотіла, тому що мені хотілося, щоб, ну, її можна було кицюньку одягати самому. Так, а мишка у платічки йшла. Ну, також я поки що не знаю, в чому вони в мене будуть одягнені. Хочеться мені зв'язати для них ще якісь такі люльки, щоб вони в люльках були. І якийсь одяг. Не знаю, дівчатка, що я буду ще, в що я їх одягну. Поки що не знаю. Ще думаю, ну, головне, що я їх і зшила. І все чудово. Ось такі іграшки вийшли, бачите? Такі класні.
Ну, я задоволена, мені вони подобаються. Можливо, трішечки потрібно наповнювачі зменшити, щоб вони були більш м'якші. Ну, голівка тут м'якенька, а ось тулуб, здається, я його дуже, дуже набила. Так, ось так. Такі дві іграшки. І нав'язала я ось таких брелочків. Ось такі іграшки. Це все в мене експерименти. Пробувала в'язати різні іграшки. Ось такий кіт-ковбаска. Ось такий, ну це не брелок, він завеликий, не піде. Такий паучок. Ось такий. Ну, паучок, не знаю, мені, скільки я дивилася паучків, не дуже мені подобаються, не знаю, дівчатки, мені хочеться щось придумати самій. У мене в роздумах якийсь майстер-клас. Я на іграшки взагалі ніколи не придумувала, не в'язала сама, але хочеться щось продумати. Щось продумати, не знаю. В голові що то крутиться, хочу спробувати все ж таки зняти майстер-клас. Ну, буду пробувати. І ось така, о, ніяк її не пришию чи не приклею око. І ось така черепашка, дуже простенькі такі іграшки, в'яжуться легко, все вив'язується, нічого пришивати не потрібно. Мені дуже сподобалося. Ну, а це така вже чималенька черепашка, тут окремо вив'язується головка, лапки. Але все просто, потім все прив'язується і все чудово. Також класний майстер-клас, мені подобається. Дівчатка, все у вільному доступі в інтернеті є. Вводите, що вам потрібно, і знаходите там стільки всього. Тож, в'яжу все не мої майстер-класи. Переписую все собі в зошит, те, що мені подобається, і потім в'яжу вже, буду в'язати по зошиту те, що мені подобається. І зв'язала ось такі дві чудові мишки чи криски, не знаю, як сказати. Ось такі класні. Мені дуже подобаються. Ну, сірої ниточки в мене не було, в'язала те, що в мене є, поки що експериментую із залишків. Не купую нічого, те хочу вив'язати всі залишки, які в мене є. А потім, що сподобається, вже буду підбирати під колір і купувати. Ну, а тут я зробила і лапки. Ну, взагалі класно, ця, я собі вже її забрала <laughs> на сумочку. Можливо, смішно буде в такому віці вішати брелочки, але мені захотілося, не знаю.
Яка різниця, скільки тобі років, в душі ти завжди залишаєшся дитиною. Ну, це принаймні я. Так що я собі вже ось приготувала брелочки. Брелочки ось такі, дівчатки, я замовила на Тему, спробувала цей сайт Тему замовити. Я не знаю, які потрібно на брелки замовляти. І я спробувала, там, здається, 10 штук чи скількись я замовила ось такі брелочки. Проділа сюди ось так петелькою і на замочок собі ось так крабик цепляю, прицепила і ось так. Ну, ще не виходила на люди з ним, але сьогодні <laughs> вихідний, сьогодні спробувала, прицепила, завтра піду на роботу, подивлюся, що мені скажуть хлопці на роботі <laughs> завтра. Так, щось таке. Ну, не знаю, чому я не любитель цих крисок, всяких мишок, але мені настільки вона сподобалася. Ця така махенька, така класна, ось, ну, мімімішна така мишка вийшла. І сподобався мені оцей мопсик, дівчатка. Оцей мопсик сподобався, але мені, не знаю, чомусь, здається, в ньому завелика якась голівка. Ну, не знаю, може так і потрібно таких собачок, я не знаю. І хочу вив'язати собі із чорним ротиком. Чорний ротик і вушки чорні. Можливо, лапки чорні поробити і хвостик. Ну, буду думати ще. Також мені дуже він сподобався, він класний такий. Тут нічого також не пришивається, все вив'язується, все класно. Також класний такий брелочок, такий мопсик. Так, а можливо, я дуже його набила, потрібно менше трішечки набивати. Ну, не знаю, це все мої експерименти. Ось такий котик, ну, це такий пухляшик, така кицюня вийшла. Ось такий. Я взагалі котиків полюбляю, але брелочка поки що я і не знайшла, щоб мені хотілося собі прицепити. Так, це тут клей залишився. Я це на безпечному кріпленні, але кріплення я там не вставляю, я намазую клеєм і саме цей штирьочок і туди вставляю. І вони тримаються. Ну, думаю, не повискакує. Так що, ось такі в мене вийшли, дівчатка, іграшки. Ну, мишка я взагалі задоволена. Ось така класна мишонька вийшла. Так, оціми іграшками я займалася. Тут також крабик мені дуже сподобався, він класно виглядає. В'яжеться також просто. Ну, я шукаю такі МК, де в'яжеться просто. Де просто і виходить, ну, класно. Мені подобається, коли воно похоже на реальність. Ну, чомусь я не дуже люблю іграшки, Ну, якось зараз оці всякі там лабубу <laughs> популярно. Ну, я розумію, що, можливо, діткам подобається, вони граються, але, ну, я не дуже такі полюбляю іграшки. Хоча, бачите, люди купують і подобаються їм такі іграшки. Можливо, і на мене щось знайде, я спробую зв'язати таку, не буду зарікатися. Так, дівчатка, ще хотіла показати вам, який я зробила собі органайзер. Ось такий органайзер для ручок, для карандашів. У мене він все стояло у моєї ляльки, органайзер у моєму. Якщо вам цікаво, можете пройти на мій канал, я вам залишу посилання, і там у мене є лялька-органайзер зв'язана, і майстер-клас на неї є. Класна така лялька, на баночки вив'язується, і в банку можна щось покласти, і в куклу, в ляльку повставляти, там спідниця така. Дівчатки, пройдіть, подивіться, я вам залишу посилання, можливо, сподобається і ви зв'яжете собі таку. Не рекламую, але така порада. Дуже, зараз я вам, ой, якщо вона влізе в кадр, дівчатка, ось така. Давайте я підніму, мабуть. Ось така лялька, бачите, ось така лялька. Тут вона вся забита всяким приладдям для в'язання. Тут у мене іголочки, ось, ну все. Ну, в принципі, ну, класно, класно. І баночка тут відкручується вверх, і можна класти також щось. Так що, якщо вам цікаво, пройдіть і подивіться. А органайзер я в'язала із залишків. Я в'язала собі органайзери для спиць. Також в мене багато майстер-класів, можете пройти і подивитись. У мене залишки залишилися, і я зв'язала ось такий органайзер. Бачите? Ось так. Тут у мене два відділи. Зараз я вам розповім, із чого я їх робила. Так, два відділи. Карман у мене, кишенька в мене йде сплошна, суцільна така. Я не захотіла відокремлювати нічого. Ну, залишила так, нехай буде все так. Можна куди хочеш вставляти все, що тобі потрібно. Тут у мене запальнички, пінцет, ну, все, ножнички, спиці, якими я в'яжу іграшки, які мені зараз потрібно. А робила я їх із ось таких баночок, дівчатка. Це ось такі баночки для корму рибок, сомиків. Ось тут такий корм, бачите, лежить. Ось такий. І в мене їх, ну, купа, купа таких баночок. Мама використовує їх під трави, суша собі трави сюди складає. Ну, класні баночки, закручуються кришечки, все класно. Ну, у мене їх дуже багато. І тому ми обрізали ось тут поверху.
Ось так дві баночки я обрізала, вірніше, не я обрізала, ну, обрізали. І тут у мене два відділи, бачите, два відділи. Я їх приклеїла на гарячий клей разом. Ось так. Ну, тут потрібно було ще закрити, але я чомусь не додумалась, мабуть, не вистачило ось такого шнура. Ось тут можна було також приклеїти, щоб розділити трішечки і акуратніше було. Тут поверху я пустила ось такий шнурочок і також на гарячий клей. Сам органайзер це я не пришивала, не приклеювала, він у мене знімається, його можна буде прати, якщо замажеться. Витягли ці баночки і знову їх засунули, попрали, засунули, і все чудово. Так що ось такий органайзер, щоб не валялося ніде. Стоїть на столі, все під руками, все чудово, мені подобається, класно. Так що ось такий органайзер. Кому ідея сподобалася, користуйтеся. І, дівчатка, я замовляла на тему ще ось такі собі набори носиків і очі. Ну, очі мені сподобались, очі класні, тут і малесенькі йдуть, якраз такі, як можна використовувати для брелочків. І ось такі різні, зелені. Так, не видно, да? Ну, очками я задоволена, очі мені подобаються. Я не знаю, які ще набори є. Я не пробувала, це перший раз я спробувала замовити. Так, тут на тему. І так само носики. Ну, носики мені хотілося, щоб були трішечки ще й менші розміри, особливо рожеві, щоб можна було на брелочки. А тут рожевих малесеньких немає, на жаль, а тільки чорненькі. Ну, я не знаю, чи вони попідходять на брелочки. Ну, буду пробувати, буду дивитися. Хоча я брала, щоб на брелочки були мені. Ну, це все треба пробувати. Мені хотілося, щоб риженькі, ось такі малесенькі були. Дівчатка, можливо, хтось знає, де купити такі маленькі розміри носиків, то я б дозамовила б малесенькі. Тут ось такі навіть ніздрики є. Ось. Ну, для більших іграшок, для, ну, таких, не для брелочків, ну, мені здається, такі непогані набірчик. Так, не закрию, все, закрила. І також замовила собі ось такий сундучок. Сундучок тут у мене всякі, я вже поперекладала свої буси різні. Це я робила маркерочки.
Позалишались у мене ось такі бусинки красиві. Так, ось так відкриваємо. Так, зараз ось так відкривається, ось така краса. Все в порядочку лежить. Все чудово. Тут 14 цих ящичків лежить. Ну, мені сподобалося. Класно, класний такий сундучок. Так що все у мене тепер лежить в порядочку, а не в пакетиках. Ось так. Ось так класно. Все чудово. Так що така моя покупка. А, ще я купила, ось замовила тут також ось такі голочки. Дуже давно мені хотілося голочки ось такі з тупими кінчиками для зшивання в'язаних виробів і для зшивання іграшок. Я зшивала ось такими пластиковими голочками, але мені не дуже подобається зшивати маленькі іграшки, тому що тут вушко завелике і проходить важко. А ось я вчора пробувала вже зшивати ось цими тупими кінчиками. Класно, мені подобається. Подобається зшивати. Ось ці заокруглені я не пробувала, ще не знаю, як вони будуть працювати з ними. А ось цими я задоволена. Класно, класно було зшивати. Так що давно мені хотілося такі голочки. Там йшло такий тубус дерев'яний, але ну, мені все рівно було в чому, ну, дерев'яний там був дорожчий, і тому я вирішила, ну, яка різниця, в якому воно тубусі. Ось такий прозрачний. Ну, він не скло, а такий пластик, здається. Пластиковий тубус. Так що покупочками, можна сказати, я задоволена. Ось такі голочками. І нарешті купила собі голочки. Так, ну, в принципі, дівчатка, все. Все показала, що хотіла. Посилання на свій другий канал я залишу. Там <laughs> дівчаткам я також залишаю посилання на цей свій канал. Можливо, комусь сподобається. Можливо, тут трішечки частіше буду знімати. Ну, дуже мало знімаю, підписників мало, ну, це початок, я <laughs> так думаю, як вистачатиме часу, то буду продвигати трішечки і цей канал. Ну, дуже хочеться мені мати окремий канал на іграшки, щоб не плутати в'язання і, ну, основне в'язання, там вироби плечові, а тут хай будуть іграшки. Так що ось така іграшка в мене.
Ось така класна. Так що, дівчатка, дякую всім, хто був зі мною. До наступних зустрічей. Підписуйтесь, підтримуйте, буду дуже вам вдячна. Пишіть коментарі. Дякую, дякую всім, хто був зі мною і додивився до кінця. На все добре.